І вулицею Краківською пройдемося далі. В напрямку площі Ринок. Настроїв на ширококутову камеру, дивіться, і будинки, і церкви, і все. Все влазить. Все є. Всі мають бути задоволені. Жоден будиночок не пропустимо. <laughs> Хе-хе-хе. Оце курси так зараз показують, бачите? Так зараз курси. Ну що? І що, побачили курси, так? Подивились? Молодці. 41 плюс-мінус долар, 44 плюс-мінус євро. До речі, ніколи не задумувався. Ну, я багато задумувався про що? Бо фраза "ніколи не задумувався" виглядає, що я взагалі ніколи не задумувався. Я не то мав на увазі. <laughs> Ніколи не задумувався, що наш канал, ну, не тільки, от як ми кажемо, про прекрасне, про там це новини, культура та купа всяких аспектів. Соціальні складові нашого каналу є. Дуже багато. Соціальні, навчальні, там все. А ми ще й канал про моду. На нашому каналі дуже легко можна відстежувати моду кожного року. Що було в моді, які кольори, які фасони, що, як носили. Ну, зокрема, канал про львівську моду цілком.
Так от, кому цікаво, можна тренди моди відстежувати. А окрім всіх інших складових. Тобто нам ще й всякі Дольче Габбани мають бути вдячні за те, що ми регулярно показуємо, хто тут що і як з їхніх прикидів носить. Площа Ринок зовсім порожня. Група курчат жовтих. Там площа катедральна, трошки з іншого боку від катедри. Тут зараз є світло. Генератори мовчать. А, відповідно, більше відвідувачів у кафе. Площа катедральна та вулиця Театральна. От дивись висоту. Висота справді вражаюча.
Завжди мені подобається той момент, який мусить якийсь старий пердун подивитися на мене як на руського шпіона. І так, типу, я його зловив, збулась мрія життя. Щас ми його здамо ментам. Хе-хе-хе. Бувало і таке. Ой, там проспект Свободи. Котру то годину так файно О, 8 вечора. Хе-хе. Та то вже, бачите, і лямпки сі включили на вулиці Староєврейській. Там вже вечоріє. Ну, решта Староєврейської буде в наступній серії.